Перепалку між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом у Білому домі досі активно обговорюють у медіа. Тож ми запитали у житомирян, чи підтримують вони Володимира Зеленського в цій дипломатичній суперечці та як оцінюють його дії.
Нет.
А чому?
Ну, потому що, ну, ви бачите, що робиться. Ну, війна, долар, безработица. Може, він як людина порядна, але поки він нічого не зробив.
Ну, я вам це точно не скажу. Я в політику якби не вникаю, так, то есть п'ятдесят на п'ятдесят.
Кого, Зеленського? Та ви що?
Я думаю, так. так. Він як не є, все рівно старається, щоб хоч щось зробити для України, а не віддати всі наші землі просто так. Хлопці воюють, і тому повністю його підтримую.
Так, цілком підтримую. Ну, а кого нам підтримувати ще? Він президент, і, ну, і його рішення остаточне.
Підтримую сто процентів, сто процентів підтримую. Це наш герой, це наш патріот, який дуже багато віддав, і він не втік з України. От, я його підтримую.
Зеленський на цю подію дивиться з тої точки зору, що він є президентом країни, в якій зараз іде війна. От, в Трампа таких, так скажемо, проблем немає. От, тобто для Трампа це гра в карти.
Підтримую. Тому що людина, яка бореться за мир, яка не здала Україну перед біснуватим Трампом.